А мы до сих пор закрыли, например, все наши военные аэродромы, куда регулярно пытаются враги ударить. Мы их закрыли железобетонными арочными конструкциями? Нет. А почему? А когда вы, наконец, голову уже так аккуратненько приведете в чувство? Да, мощная атака на столичный регион.
А куда нам нахуй бежать?
Летит, отойди, отойди. Отойди.
Хватит говорить о системе ПВО. Надо воплощать систему ПВО. Но то, сколько было сбито беспилотников, показывает, от какой страшной беды мэру Москвы и губернатору Подмосковья удалось защитить. Но вы представляете, что было бы, если бы каждый из этих беспилотников достиг цели? Я знаю, какие фантастические разработки есть у нашего ВПК. У меня вопрос. Почему их не закупают в нужном количестве? А когда закупают, у меня вопрос, а кто их будет обслуживать? А наши законы позволяют это делать? Нет. А ЧОП? Вот ЧОПа можно это делать? Нет. И не надо там кивать на разрешителей, на Росгвардию, либо на МВД. Вопрос к нашим законодателям. Вы когда уже, наконец, примете реальные законы, которые нужны? Не заниматься этим вашим запрещением телефонов и защитой собственной безалаберности, глупости и непонимания современной войны. А когда вы, наконец, голову уже так аккуратненько приведете в чувство, поедете на фронт, поговорите с людьми, увидите, что в стране происходит, и поймете, что, например, если я сейчас в городе-герое Москве возьму свое охотничье оружие и подстрелю БПЛА, то я нарушу закон. Потому что это будет использование оружия не в том месте, которое предусмотрено нашим законодательством. Охранные структуры, которые есть, они имеют право, например, управлять системой ПВО? Нет. А мы создали такие ЧОПы для защиты объектов, где, например, работают вышедшие на пенсию Военнослужащие с опытом ПВО? Нет. А мы дали им возможность, мы дали им технику. Вот мы их снабдили? Нет. А мы создали по всей стране систему обнаружения и отслеживания? Нет. А мы до сих пор закрыли, например, все наши военные аэродромы, куда регулярно пытаются враги ударить? Мы их закрыли железобетонными арочными конструкциями? Нет.
А почему?
Ну, если потому, что у нас законодательство, которое подразумевает, что на проведение этих работ надо проводить гребаные тендеры, потому что, не дай бог, кто-то сворует 20 копеек, поэтому работает одно из правил Мерфи для войны, что, сынок, ты воюешь оружием не которое лучше, а которое было дешевле всего купить. Тендеры, которые сейчас будут устраивать, вы мне объясните, у нас на это есть время? Нахрен тендеры поручите государству. Не можете государству, гражданскому обществу. Сколько это вообще может продолжаться? Вот вы мне объясните. Неужели это что, дорого? Или, ну конечно, на военный аэродром же нельзя заходить гражданским, да? Поэтому нельзя, например, сказать губернаторам, на территории которых находятся эти аэродромы, что, ребята, обратитесь, пожалуйста, к бизнесу. Так нельзя, вы мне просто объясните?
Воєнні підсумки дня. Директор агенції Defense Express вже з нами на зв'язку. Сергій, вітаю, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про засоби протиповітряної оборони з Вірменії для України і іранські ракети для Росії, що знаємо достеменно, що ні. І про динаміку на лінії фронту в цілому і на окремих ділянках. Про все це за мить. Почну з цікавої новини, від якої вже розриває російських воєнкорів. Йдеться про те, що нібито Вірменія передала Україні майже всі засоби протиповітряної оборони, включно ЗРК «Бук», ТОР, С-300, ОСА разом з ракетами. Поки що немає 100% підтвердження цієї інформації, але знаємо, що у Збройних силах Вірменії дійсно досить такий потужний парк засобів протиповітряної оборони. Коли говоримо про ЗРК С-300, які бачимо на екрані, там у них було 3 дивізіони, декілька дивізіонів ЗРК «Бук», до 404 ЗРК «Тор» і значна кількість 70 чи 90 одиниць ЗРК «ОСА», які здатні збивати безпілотні літальні апарати. Але вся ця кількість, власне, була порахована перед другою війною за Нагірний Карабах. І зараз фактично Вірменія повністю переглядає свій арсенал засобів протиповітряної оборони, повністю відмовляється від радянських і тим більше російських, уклала низку контрактів на засоби протиповітряної оборони з Францією. Так що чекаємо, що, скоріш за все, оця інформація про можливість передачі ЗРК з Вірменії до України, ну, цілком може бути реальністю. І сподіваємось, що це буде реалізовано в найкоротші терміни, при тому, що засоби протиповітряної оборони нам вкрай потрібні, бо ракетна та дронова загроза з боку РФ не зменшується, а навпаки може навіть зрости. І тут я маю на увазі публікації в закордонних ЗМІ про те, що Росія вже могла отримати іранські балістичні ракети класу «Земля-Земля» «Фатех-360». Моє спілкування з людьми, які досліджують уламки ракет, які використовує Російська Федерація, кажуть, що поки що немає підтверджень того, що такі ракети використовуються, але ми знаємо, що начебто Росія отримала близько 200 таких ракет, про це писало видання «Гардіан». Американські посадові особи висловили занепокоєння з таких кроків Ірану, в той час як влада в самому Ірані з одного боку спростувала такі повідомлення, що вона передає ракетне озброєння до Росії, а окремі політики в Тегерані опосередковано визнали, що їхня країна експортує і безпілотники, і ракети до Російської Федерації. Член комісії з нацбезпеки іранського парламенту заявив, що Ірану потрібен імпорт зерна і соєвих бобів, і тож одна частина угоди, якоїсь певної угоди, передбачала відправку до Росії воєнних дронів, військових дронів, а інша ракет. Там він казав про те, що ми ж даємо ракети Хезболі і Хамасу, чому б їх не передавати до Російської Федерації. Що ж це за такі ракети? Оці тактичні балістичні ракети «Фатех-360» – це відносно нова ракета, вона там з'явилася у 2020 році, і вона по дальності, по потужності скоріш ближче до таких систем залпового вогню, на кшталт російського Торнадо С чи радянського РСЗВ «Смерч», бо дальність цієї ракети становить 120 кілометрів, вага бойової частини 150 кілометрів, тобто дійсно нагадує «Смерч», запускається з наземної пускової, де може бути там 6, 4 чи 2 ракети. Проте, якщо «Смерч» вражає по площі, то ця ракета начебто має інерційну систему наведення, плюс орієнтується по супутниковій навігації, по російській системі ГЛОНАСС, і фактично декларується там точність до 30 метрів відхилення від цілі, але це рекламні дані, які поки що нічим не підтверджені. Отже, якщо такі ракети поставлені, то які висновки Варто зробити? Ну, у заявленій кількості 200 одиниць ці ракети ситуацію на полі бою, звісно, не змінять. Вони дійсно придатні для терористичних ударів, як Росія використовувала, зокрема, ракети до комплексів С-300 і С-400, коли вона цілила по нашим містам, таким як Харків, Суми і навіть Київ. Так от, оцих ракет до С-300 у противника було близько 8 тисяч, а зараз фактично йдеться про 200 ракет, хоча розуміємо, що і одна ракета може заподіяти значної шкоди. Ці ракети можуть збиватися засобами протиповітряної оборони, зокрема тими ж комплексами С-300 і комплексами БУК, але у будь-якому разі зараз найбільш актуальний спосіб боротьби з такими ракетами – це знищення пускових оцих ракет на російській території, використовуючи ті ж атакамси, які мають дальність до 300 кілометрів, і питання зняття обмежень на використання цих ракет зараз, ну, думаю, ще є додаткові важелі в руках українських військових і політиків, аби тиснути на наших партнерів, аби такий дозвіл було отримано.